І знову вітаємо вас на YouTube-каналі Української школи майбутнього. Скажу, що в теперішніх зливах НМТ є дуже багато, як на мене, прикладів, дуже-дуже-дуже простих, але чомусь якісь такі викликають в вступниках ступор, тому що ніби все просто, ніби ти розумієш, що тут робити, а потім виходить так, чомусь ти вибираєш не ті відповіді. Тому ми сьогодні розглянемо, і я надію, що ці завдання будуть корисними для тих, хто шукає зливи, хто ще доготовується, хто в останні хвилини десь перепровіряє сам себе, і це насправді дуже корисно. Хоча хочу наголосити, якщо вам завтра доведеться здавати НМТ, то, будь ласка, уже відпочиньте і закиньте підготовку, тому що мозок має відпочити. Тому що якщо ви кожного разу будете шукати ще якісь завдання і будете відчувати, що у вас щось не виходить, ви насправді просто втрачатимете віру в себе. Якщо ви якісно готувалися цілий рік, то вірте в свої сили, не поспішайте і згадайте всі особливості. І, власне, ті особливості ми сьогодні розглянемо. Ось є така нерівність, і ця нерівність має якийсь певний формат. Найпростіше завдання, тому що воно серед перших, ми тільки починаємо розв'язувати, ми розуміємо, що ми маємо все впоратися. І ось така нерівність каже, що який може бути розв'язок, та? Тому що розв'язків нерівності може бути багато, це ж не рівняння, але, власне, в нерівностях є певні свої особливості. І ми бачимо, що коли у нас нерівність є добутком, тому що дві дужечки множаться, то ми що розуміємо? Що нерівність буде від'ємна, коли або перша дужечка буде від'ємна, а друга додатня, або навпаки, друга дужечка буде від'ємна, а там перша, наприклад, додатня. Тому давайте будемо розглядати наші дужечки. Але цікаво, тут, певно, в умові хтось забув ікса. Ну як так, що немає ікса? Хоча це якраз той факт, на який приводить до якогось такого ніяковіння учнів. Хоча, що тут думати? Ми бачимо, що перша наша дужечка, вона, в принципі, прекрасно може бути розв'язана. І ми розуміємо, що це у нас що? Оце число у нас не просто число, а насправді 1,1 третя мінус 2. І ми розуміємо, що ці числа, результат цієї дужечки буде від'ємний. Тому ціла дужечка у нас, оця, що 4 третіх мінус 2, як би ви не старались, вона буде зі знаком 0. Знаком мінус, перепрошую. І через те, що вона буде зі знаком мінус, тобто менше нуля, ми розуміємо, коли буде правильна результативність нашої нерівності, коли друга дужечка буде додатня. І ми тоді виписуємо другу нашу дужечку, х мінус 2. Я навіть візьму так, щоб ви бачили, я працюю окремо з дужечкою, тому що нерівність – це суть знаків. Вона однозначно має бути більше нуля.
І ну що ж тут робити? Ми і так розуміємо, що х має бути більший за 2. Тому малюємо наш проміжок, виколюємо двієчку, тому що строга наша нерівність, дивимось, в який бік, і тут виявляється, а який то розв'язок брати. Тому по наших проміжках ми вже можемо вибрати правильне значення, тому що насправді наших оцих іксів може бути багато, але нас просять ті, які задовільняють нерівність, тобто ті, які більше 2. Тому 2 нам не підходить, хоч ми хочемо, щоб було 2, але нам цей проміжок, нам це число не підходить, тому що у нас строга нерівність, ми двійку виколюємо. Тому нам не підходить, тому що 2 не в нашому проміжку, мінус 3 не в нашому проміжку, мінус 2 не в нашому, 0 так само лівіше не в нашому. Ми бачимо, що 3 мало би бути десь отут. І нам підходить. Тому ми кажемо, що відповідь, наша відповідь Д. Цікавий факт, тому подивимося ще, які є моменти. Ось з рівнянням тепер. Ми розуміємо, що рівняння розв'язувати дуже просто. Тим більше квадратне рівняння, навіть якщо воно не повне, ми можемо перенести все в один бік, можемо переносити в інший бік, але я думаю, тут що найпростіше обчислити, тому що двієчка в знаменнику, тому або ми домножаємо на 2, або ми переносимо чисельник, буде 64. І так, ми знаємо, що під квадратом можуть бути числа і додатні, і від'ємні. А що нам в квадраті приносить число 64? Звісно, не просто 8, а плюс-мінус 8. Тому у нас тут, зверніть увагу, має бути 2 корені. І це важливо пам'ятати. Буде шкода, якщо на таких елементарних речах ви можете втратити дуже золотий бал. І останнє, знову ж таки, типове завдання, яке знову ж вас може створювати якісь такі непорозуміння. Давайте подивимось. В першу чергу в нас нерівність. І є два способи розв'язування нерівності. Або ви через дискримінант знайшли корені, далі намалювали ось проміжок, і у вас, бачучи, що перед іксом в квадраті стоїть коефіцієнт а з мінусом, у вас буде парабола ось такого формату гілочками вниз. Ми бачимо, що нам числа треба менше нуля, і відповідно ми собі вбирали би ці проміжки. Або є інший спосіб. От я напишу, що це перший спосіб. Так, він довгий, він складний. Ні, він не довгий, він не складний, ви в 2 хвилини вміститесь. Але є ще коротший спосіб. Тому другий спосіб буде виглядати по-іншому. Отже, ми дивимося, що в нас є умова, І все було би в цій умові класно, якби не мінус перед х в квадраті. То що нам мішає помножити на мінус одиницю? А нічого. Ми просто міняємо знаки, але згадуємо, що ось оцей знак при множенні або діленні на число від'ємне в нерівностях міняє, зверніть увагу, замінює знак на протилежний. Далі ми розв'язуємо за теоремою Вієта корені. Корені тут неймовірно прості, тому що що на що помножить буде мінус 6, щоб їхня сума дала протилежний знак мінус 1. Ну, звісно, що це у нас буде як мінімум 3 і 2 корені, але через те, що у нас знак мінус, тому хтось має бути з мінусом. Ну, сума тож у нас мінус 1, тому ми розуміємо, що число буде мінус 3. І тоді ми зображаємо швидешенько ці наші гарні швидкі корені. Бачимо, що нерівність у нас строга, тому виколюємо значення, це теж дуже важливо. І через те, що ось отут коефіцієнт з плюсом, ми малюємо параболу гілочками вгору. І дивимось тепер, що наш знак все-таки більше, тому що ми вже працюємо ось з цією нерівністю. І пишемо, що наша відповідь – це буде об'єднання наших коренів від мінус нескінченності до мінус 3 в круглій дужечці від 2 до плюс нескінченності. Тому ніяких інших способів не існує. Звісно, ви скажете, а чому б не зробити метод інтервалів? Так, друзі, і метод інтервалів нам підійде. Чому я вам показую і наголошую на метод параболи? Мені здається, що він в цьому випадку навіть чомусь простіший. Але, власне, сам факт, що у вас в записі буде умова, заміна знаків, два корені через табличку множення і графік і відповідь. Тобто ви займаєте реально хвилини півтори часу, економите на швидкому розв'язку свій час і маєте більше часу на такі серйозніші приклади. І тому ми економимо ваш час, якщо ви підписуєтесь на наш канал, ставите лайки, коментуйте, ми будемо знати, які завдання вас ще більше цікавлять, і ви не прогавите нічого такого некорисного, а будете мати більше інформативних значень для підготовки до НМТ.